Проєкту «Випадкові події», які насправді не випадкові, тому що це утворені пари, науковець і художниць, які були відібрані в результаті open call.
Це дуже цікава тема і поле для дослідження. Багато університетів в світі сьогодні вже цим займаються, об'єднанням мистецтва і науки, зокрема ем ай ті, який має окремий великий відділ, який це досліджує. В Україні, на жаль, таких університетів поки що немає і таких досліджень, тому це скоріше експериментальна лабораторія, але я сподіваюся, що з цього можна буде почати для того, щоб цей напрямок розвивався в Україні набагато активніше.
The initial goal of the Serendipitous events was to create a safe space for women who are leading innovative uh, solutions in their diverse fields, and so that they can come together and work on different artistic expressions and uh, document the journey they do uh, lead for the recovery of Ukraine at the moment. They do find space for healing and empowerment, and uh, we are happy to support their ideas and initiatives and to do our best to increase the visibility of women.
Це можливість для них бути більш видимими, помітними в своїх галузях. Ми говорили з колегами про те, що і жінки мають бути більш висвітлені, і окремі ці галузі, наука і мистецтво також.
Нам хотілося, що стосується науки, охопити якмога більш різні сфери. Від екології, від підтримки сталості, там, розвитку нашої землі до фізики, там, астрономії і так далі, і так далі.
Наш проєкт присвячений екологічним проблемам. Це наша точка перетину з моєю партнеркою Євгенією Григор'ян.
З Катериною у нас одразу відбувся якийсь меч, і буквально за тиждень до знайомства з Катериною так вийшло, що я побувала в місті Чорнобиль.
Наш проєкт називається «Гіркий з яскравим металевим присмаком». Це об'єкт, присвячений ядерній і радіаційній безпеці.
Важливо було, щоб за допомогою мистецтва ми могли якось поширити ці знання.
Цей проєкт, мені здається, може вплинути на гендерну рівність, тому що з мого досвіду мистецтво дуже часто є таким майданчиком для обговорення якихось гострих питань.
А тема нашого проєкту – це жіночий гнів через призму деколонізації. Я працюю в парі з Аллою Петренко, вона є соціальний антрополог. І ми розробили таку мультимедійну інсталяцію, яка буде підіймати цілий пласт питань, пов'язаних з гнівом, як із забороненою емоцією в суспільстві, яке було колонізовано.
Ми з моєю партнеркою Оленою Компанієць, астрофізикинею, створюємо проєкт, який називається «Ми живемо в системі Проксима Центавра», і він присвячений подіям, які зараз відбуваються в Україні. І наш проєкт – це така собі подорож у просторі, тому що ми звертаємося до часу, коли ще не було війни.
Initiatives that merges art with uh, societal issues have the unique ability to create lasting impact, uh, because they do have the unique ability to connect with people on an emotional level. And the, um, the, because art goes beyond the boundaries, it goes beyond linguistic, societal and cultural barriers. The art can uh, challenge societal um, assumptions, it, it, they can, it can challenge the gender stereotypes, it can help us to overcome any type of social barriers.